Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас вівторок, 13 грудня. І я продовжую створювати свій адвент-календар. Рукодільний адвент-календар. Я плету ось такі шкарпеточки, адвентики. І кожного дня я додаю нову шкарпеточку. Намагаюся, щоб вони були <laughs> різні, але все одно вони в мене цього року в патріотичній українській тематиці. Бачите, наші кольори жовто-блакитні. Поки в мене є одинички, додаємо отак і бачимо, що 13 грудня у нас вже є. Але на цьому календарі, що в мене є, сьогодні не вказано ніяких свят. Тому я навіть не знаю, що відмічати. Може, ви знаєте, яке сьогодні свято? Тому що не було світла та інтернету, я не подивилася. Може, є якесь свято? Підкажіть. А оскільки я не знайшла поки свято, я вирішила, що сьогодні ми пограємо. І пограємо ми з вами у фанти. Це така гра, коли збираються люди, загадують якісь бажання чи задають завдання і по черзі їх виконують. А адвент по своїй суті і є перелік завдань в очікуванні чи Різдва, чи Нового року. Але це то довга історія. А ми сьогодні з вами пограємо в фанти на 3 дні, на 3 завдання. І хочу я пограти в фанти з дівчатами, з якими ми зібралися у спільному проєкті від Миколая до Василя. Цей спільний проєкт для нас організувала Оленка Буганова. Її канал Буганова Handmade. Внизу в інфобоксі під відео ви знайдете посилання на запрошення до цього спільного проєкту, тому що залишилось всього 2 дні. З 15 грудня вже буде сформований список учасниць. І ви можете запізнитися, тому що у цьому спільному проєкті будуть подарунки. І я це знаю тому, що я спонсор того спільного проєкту. Але поки ще список не сформований, як то кажуть, на розігріві, пограємо в фанти. Я вирішила, що я вигадаю 3 фанти І серед дівчат, які вже прийняли участь, вирішили приймати участь у цьому спільному проєкті, я прочитаю 3 завдання різним дівчатам. І вони в своїх звітах зможуть розповісти відповіді на ці питання. А якщо колись вже відповідали, то скажуть, що я вже відповідав, і дадуть посилання, де вони це розповідали, тому що ми так краще будемо знати одна одну. А ви, глядачі, ви теж можете у коментарях відповідати на запитання цих фантів. А ще краще, якщо ви приєднаєтесь, відповісте, і буде нагода виконати якесь з ваших побажань, тому що у цьому спільному проєкті будуть роздавати подарунки. І це може бути шанс для здійснення якоїсь своєї мрії. Тому що один із фантів якраз присвячений нашим мріям. Ну, скажімо так, нашим рукодільно-в'язальним мріям. Ось мої фанти. Я їх вигадала сама. Я їх вже заліпила, тому не знаю, де який. А ви можете вигадати свої, коли будете грати чи з друзями, чи з рідними. А ще можете доручити дітям вигадати завдання. Це ж цікаво і пізнавально. Можна прочитати вірша, заспівати пісеньку. А може кому і випаде фант вимити посуд сьогодні. Але у нас будуть не такі фанти. От бачите, вони отак можуть бути, отак будуть завдання в адвенті. А сьогодні за допомогою цих шкарпеточок ми будемо грати в фанти. У мене є список дівчат, які записалися в спільний проєкт. На сьогодні, якщо видно, 13 дівчат. І зараз я, як то кажуть, по черзі буду викидувати, кому який фант дістанеться. Тому що я ж сама зазвичай декілька людей приймають участь, тому один буде тримати фанти в руках, а другий буде їх казати, кому виконувати. Оленка мене навчила, як користуватися отакою штукою. І тут від 1 до 13. Отже, граємо. Цей фант буде виконувати Дівчинка під номером 6. Бачите? Читаємо. Під номером 6 у нас Наталя. У неї нема каналу, вона з Інстаграм. Я їй в директ напишу, і вона може відповісти на це питання у своєму якомусь пості. Або в сторіс. І зараз ми будемо з вами дивитись, яке запитання дісталося Наталі. О, ваша пряжа вподобання. Тобто, яка пряжа, на цей час вам подобається більш за все. Ви теж в коментарях можете написати, яка пряжа вам подобається більш за все. Може, я ще не працювала з такою пряжею. І у мене буде нагода з нею познайомитись. Оцей фант у нас буде відповідати. От буде дивно, коли випаде одній й тій ж самій людині. Так, як це, що всі бачили? Кидаємо. 11. Дивимось. Під номером 11 у нас Оксана Левчук. Оксаночка, щас я тобі прочитаю, який фант треба виконати тобі. О, пряжа сподівання. Це я загадувала, що тобі треба буде розповісти про пряжу, з якою ти ще не працювала, але б дуже мріяла з нею познайомитись. Ти ж знаєш, що під Новий рік дива збуваються, може, й твоє диво збудеться. Оксана Левчук нам розкаже у своєму звіті про свою пряжу сподівання, а ми будемо всі уважно слухати. І третій фант у нас, ще раз, 11. Оксанка, тобі два завдання сьогодні. У тебе сьогодні зірковий час. Так, пряжа розчарування. Поділись з нами своїм досвідом і розкажи, будь ласка, яка пряжа тебе в роботі розчарувала. Це не обов'язково має бути якась погана пряжа. Просто вона не відповідає твоїм бажанням і не змогла виправдати твоїх надій. Це як у мене було ось. Цієї осені я працювала з білою норочкою. Гарна пряжа, дуже хвалять дівчата. Але моїм дівчатам вона видалась колкою, колючою. І тому це моє розочарування. Але у цієї пряжі вже є нова хазяйка, вона до неї скоро поїде. І я сподіваюся, що її вона тільки порадує. І оскільки я вигадала цю гру з фантами, я беру на себе сміливість відповісти на всі три питання цих наших трьох фантів. Отже, моя пряжа розчарування – це біла норка, це тільки біла, тому що сіра і рожева мені дуже сподобалась. Які там у нас ще були завдання? Пряжа вподобання. О, пряжа вподобання – це, я давно її хвалю, бобінна пряжа. В неї в складі 90% мериносу і 10% кашеміру. І ці 10% творять дива. Це пряжа, яка дуже змінюється після прання, після ВТО, тому я, мабуть, за це її дуже люблю. І якщо я десь бачу, що продається така пряжа, артикул зветься Дороті. Знаєте, як ім'я. Я її, може, і вважаю, як якась ніжна, тендітна дівчинка Дороті. Виробник Папі Фабіо, щось таке. Ось вона мені дуже подобається. Це моє вподобання вже на протязі кількох років. І моя пряжа сподівання – це пряжа, яку я хотіла спробувати. І я вирішила сама собі своє сподівання виконати. Тому я вам хвастаю, до мене прийшла отака пряжа. Я скористалась послугами Чорної п'ятниці, і оскільки була трошки невеличка скидка, я купила собі моточок оцей, щоб зв'язати своїй матусі рукавиці, тому що я знаю, що ця пряжа дуже-дуже тепла. І на нашій широті, здавалось би, її використовувати, недоцільно. Але У дівчат похилого віку ручки мерзнуть більше, ніж у більш молодого покоління. Тому для матусі я вирішила, що я зможу їй сплести отакі рукавиці. Це пряжа Лет Лопі. Зараз я подивлюсь, хоч країну. Тому що єдине, що я про неї знала, що вона дуже-дуже тепла і дуже-дуже дорога. Тому я чекала розпродажі Чорної п'ятниці і купила. Так, це ісландська вовна. Там якісь незвичайні вівці, дуже, дуже теплі. Шуби в них дуже теплі, і тому вони виробляють отаку дуже цінну пряжу. 50 грам 100 метрів. На 100 грам 200 метрів. Ну, не дуже товста. 100% вовна. Ну, подивимось. Моє сподівання здійснилося. І через деякий час я зможу вам розповісти, це буде моє вподобання чи моє розчарування. Отак же і вам я пропоную відповісти на такі запитання. А якщо ви приєднаєтесь до спільного проєкту, можливо, <laughs> ваше сподівання і здійсниться. Тому що, як я читала, у Германії, от на Святого Миколая, вони свої чобітки або шкарпетки виставляють на вулицю і чекають, що туди щось цінне покладуть. А якщо ви на щось сподіваєтесь, треба ж комусь повідомити вашу адресу. Тому що зараз такий час, що не до всіх можна добігти до будиночку, до дверей, щоб кинути в ваш чобіток або шкарпеточку. Тому, дівчата, приєднуйтесь, сповіщайте Олені свою адресу і чекайте на здійснення своїх мрій. Свят у нас попереду дуже багато, і Миколай, і Різдво, і Новий рік, і там ще Міжнародний день подарунків був, здається, 29 грудня. Тому все у нас ще попереду. Всі наші мрії обов'язково здійсняться. А сама основна наша мрія – перемога – теж прийде до нас, тому що ми цього бажаємо більш за все. На сьогодні це все. Завтра в нас є якесь свято. Ну, то вже я розповім завтра. Тому до зустрічі. Тримайтеся.
Виконуйте всі правила безпеки, коли в нас повітряна тривога. Піклуйтеся за своїх рідних, близьких. І все в нас буде добре. До завтра, мої любі. Я завтра вигадаю щось новеньке.